Бажаємо здоров'я! Вітаємо вас з села Красносілки. Це північ Кіровоградщини. Сьогодні дванадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Закінчується виноградно-ягідний сезон. І сьогодні хочемо вам показати сигналки на прищепах двадцять п'ятого року, які довисіли до сьогоднішнього часу. І це як і нові форми, так і вже не зовсім, але в нас на винограднику вони вперше. Також ставимо сюжет з прищепою моїх родичів. Це сигнальне плодоношення форми Панченко Руслана, морозостійка номерна форма тридцять один дріб чотири, яку ми знімали на початок вересня. Я там обмовився, що в серпні. Дуже вразила своїм смаком. До цього такого смаку виноградній ягоді я не зустрічав. Це при повному достиганні насичена молочна карамель. У нас на винограднику, звісно, грони потрібно було давно зняти, але хотілося подивитися, як вони себе поводять при екстремаль-, екстремальних умовах. Це вдалося, більше тижня мигичать дощі. Сьогодні вияснило сонечко. Тож подивимося, що з цього вийшло. Також хочемо відповісти на питання про часткове та повне перещеплення виноградних кущів, який відсоток переживляємості та приріст, і чи, чи така процедура дієво працює. Тож перейдемо безпере-, безпосередньо до перегляду сигнальних грон прищеп двадцять п'ятого року. сьоме серпня двадцять п'ятий рік. Знаходимося біля будинку моїх родичів. Хотіли продемонструвати вам таку гібридну форму. Це номерна форма Панченка Руслана. Прислав він нам подарунок, прищепили, така невеличка прищепа. У нас на винограднику вона в зв'язку із зворотніми заморозками пропала. Тут видала три гронки, дві такі слабенькі ми зірвали, а одну залишили подивитись, як вона повисить. Висить вона дуже добре, вже більше як дві неділі вона повністю стигла. І зараз зеренечку зовсім чорне. Має такі дві, на мій, на мій погляд, дві такі характеристики. Одна з них — це її смак. При повному достиганні смак молочної хара-, карамелі такий дуже відчутний. Консистенція ягоди мармеладна, соковита, більш мармеладна.
І друга характеристика – це її морозостійкість. Листок такий різний, всередині є покриття таке, характеризує з опушенням, характеризує її морозостійкість. Шкурка не відчувається при їжі. Ну, будемо спостерігати. Може, кому, кого зацікавить ця гібридна форма, будь ласка, зверніть увагу. Перед нами частково перещеплена форма гурман ранній. Це посадковий врожай достигає. Весною ми залишили один рукав, інші пагони перещепили, на, зробили вісім прищеп, чотири гібридні форми, одна з них це дуже вразила на своєю красою, це фламія. Великі ягоди, великі грону, насичений колір, гарний смак. Поруч також дві гібридні форми, це краса Дніпра Голуба і Дженніфер. Поки що не показали гарних характеристик, гармонійний смак в обох, витягнуті ягоди. На наступний рік, думаю, покажуть себе краще. Знову тут фламія. На таку красу можна дивитись вічно, як бачите. Частково перещепили кущ. Це діє, дієвий спосіб залишити ту гібридну форму, яка вам ще подобається, і відчути нові смаки, нові враження отримати. Так, наступний кущ повністю перещеплений, це теж фламія, одна прищепа. Так, Дженніфер, є малесенька сигналочка. І Борисфен. Гармонійний смак, термін ранньо-середній. Витягнута ягода червона ще не стигла. Поруч жовтий великан Калугіна. Ну, до цієї форми ми ще підійдемо до, біля іншої прищепи. Також тут зробили прищепу. Філоксеростійкий чубук прищепили, подивимося на наступний рік на результат. Кажуть, Ця, ця сорт філоксеростійкої підщепи витягує яду. Ну, подивимося, все, все познається в порівнянні. Підщепу, підщепу зробимо, наприклад, журавчик червоний або червону шаблеподібну і прищепимо на його материнний кущ. Теж зробимо і порівняємо. Так, наступний кущ теж частково перещеплений. Це Еверест Павловського. Бачимо, ще є гронка заміщаючих бруньок. Пасанковий врожай. Також зробили тут біля п'яти прищеп. Це зелікон, виразний мускат, ягода середня, шкірка не відчувається, вже давно стигла. Є і на дальньому плані Дженніфер Бурдака, червона ягода. Тут ми вже спробували сигналку. Дуже така смачна ягода, гармонійний смак, але насичена і колір, і, і гроно було велике. Ми залишили фрагментик. Перейдемо ще до інших кущів. Перед нами прищепа цього року. Це мускат медовий. Пришка. Дуже гарна гібридна форма. Це не нова, але в нас на винограднику вперше. Дуже такий яскравий мускат. Великі грона. Позалишали фрагменти. Жовтий колір. Ранній термін. Будемо вирощувати. Хоча сьогоднішнє відео про прищепи, але просто не могли пройти мимо цієї краси. Це гібридна форма капелюшна сенсація. Як бачите, що кущ був зрізаний весною повністю, відбило від корня і отримали такий вражаючий результат. Так що не забуваємо і про старі перевірені гібридні форми або сорти.
Рекомендую. Перед нами теж кущ частково перещеплений. Це Аполлон Нікопольський на дальньому плані. Людочка два роки перещеплена. Це ось подарунок Енергодару. Внизу цей рік прищепу ще зробили Броніслава. Нема сигналочки. А тут поруч хотіли вам показати. Це Веронічка Кисельова. Дуже така яскрава ягода, жовто-рожева, витягнута з мускатом, ще трішки не достигла. Мускат відчутний, але цукру мало. Дуже термін десь ранньо-середній. Ранній. Є визрівання лози. Прищепа тут слабенька, але я думаю, на наступний рік, на наступний рік ми побачимо кращий результат. Це Аполлон Нікопольський теж залишили певний результат. Це з цієї сторони ще Людочка. Теж частково перещіпаємо. Перед нами гібридна форма бурдака. Це Кароліна. Прищепа цього року. Термін десь середній, середньоранній. Ягода ще не достигла, але розміри вражають. Можете подивитися габарити п'яти копійок і самих ягід. Хоча ще вони не стиглі, але лоза гарно визріває. Так що, думаю, перспективна форма з великими гронами, великими ягодами і повинна бути гарна гармонія. Спостерігаємо за гібридною формою Вишневецького Ельдорадо. Прищепа цього року. Гарний мускат, шкірочка ледь відчувається. Ультраранній термін, один з показників, це дуже гарно. Визріває лоза до самого верху. Думаємо, що в майбутньому це перспективна гібридна форма на ультраранній термін. Перед нами прищепа цього року. Це фрагмент грони гібридної форми Калугіна Віконт. Це не новинка, але в нас на винограднику вперше. Гармонійний смак, дуже хрумка ягода раннього терміну дозрівання. Поруч тут теж Декілька ягід залишилось гібридної форми бурдака каталея. Теж дуже сподобалось по смаку, дещо соковитіша проти віконда, але дуже такий збалансований вміст цукру і кислоти. Гарний смак. Не будемо переключатися, поруч тут гронка. Це кумір, перещеплений на емірі. Емір нам не сподобався своєю врожайністю. З куміром я чомусь впевнений, буде набагато все краще. Теж ранньо-ранньо-ранньо-середній термін, гармонійний смак. Будемо вирощувати. Перед нами грона прищепи цього року. Це гібридна форма голуба, журавчик червоний. Гармонійний смак, ранній термін, витягнута ягода червоного кольору. Внизу не менш нарядна. Це гібридна форма Медея шердінкова, легенький мускат, теж непоганий цукор, вже давно стигла, гарно визріває лоза. Урожайна гібридна форма, було дуже велике суцвіття, видалили, залишили фрагменти, а виявились майже повноцінні грона. Урожайна гібридна форма на дальньому плані. Подивимося, це ж це новинка, гібридна форма вишневецького чер... червона калина. Це слабенька така прищепа, є інші, але на інших немає сигналок. Гармонійний смак. По характеристиках дуже врожайна гібридна форма, форма, ранній термін, червоний колір ягоди. Така сок, м'ясисто-соковита консистенція ягоди. Будемо вирощувати. Спостерігаємо за ще однією прищепою гібридної форми Калугіна, це жовтий великан. Дуже сподобалась ця гібридна форма мені. Жовтий колір, насичений такий гарний мускат. Вже більше місяця вона стигла. Бачите, грону аж перестигше, залишили дві грони, щоб лоза не жирувала. Лоза визріває дуже гарно. Бачимо.
Аж до гори. Все добре. Це один теж з дуже важливих факторів. Ще цукру була не набрала, а мускат вже був відчутний. І якої інтенсивності дощі не були, мускат не вимивався. Я думаю, що на майбутнє це дуже така надійна форма. Поруч тут прищепи. Декілька це гібридна форма вкусняшка, голуба, мускат, непоганий цукор. Такі не, не збиті грону. Будемо вирощувати. Перед нами гібридна форма прищепа цього року сигналочка це Кривбас, селекціонер Гончаренко. Зробили ми прищепу на гібридну форму Калугіна Рембо. Кажуть, вони дуже схожі. От ми і порівняємо їх. Що можна сказати? Залишили ми дві грони, які зараз ми спостерігаємо, точніше частини грон, фрагменти. Лоза визріває дуже гарно, практично до гори. Зірвали ми на Рембо, взяли ось на вусику ягоду, щоб цей рік порівняти, як бачите, ягоди дуже схожі, але не забуваємо, що це прищепа цього року. Дві грони ми залишили, і прищепа не в рукав, а в однорічний пагін. Так що на майбутнє думаю, що це перспективна гібридна форма і урожайніша за Рембо. По смаку гармонійний смак, дещо, можливо, соковитіша за Рембо. І обіцяють на тиждень раніше. Ну, давно вже вона стигла. Цукор середній, не надто солодка. Майбутній рік будемо порівнювати. Поруч теж гібридна форма цього селекціонера Адреналін. Залишили декілька ягід для підтвердження сортності. Червоний колір, гармонійний смак, теж лоза гарно визріває.
Більше як півтора метра. Поруч медея ще легенька така, маленька така слабка прищепа. Ну, на майбутній рік будемо спостерігати. Перед нами прищепа цього року, фрагмент гронки, гібридна форма Калугіна сьомушка, морозостійка форма, давно вже стигла, десь на початок вересня. Я думаю, десь ранній термін у неї буде. По смаку схоже щось десь із полуничним, але смак більш лісової ягоди. І говорять, шкірка в неї дуже тверда. Ну, як на мене, вона не, не твердіша, як у кишмиша Юпітера. Сила росту дуже потужна, як бачите, двохрічний. Прищіпали на минулорічну прищепу Добриня. Лоза визріває непогано. Будемо спостерігати далі. Поруч тут не будемо переключатися. Теж ми прищепили на Андрес. Гібридна форма Кисельова. Теж морозостійка Табу. По смаку щось відчувається, якісь фруктові нотки, але особливо нічого такого вам не скажу цей рік. По силі росту, по спостереженнях, мала сила росту, так що якщо будете підщіпати, то робити це на сильноросту прищепу. Звісно, це не всі прищепи, на деяких не було сигналок, інші ми зняли або просто не дозріли. Сподіваємось, на наступний рік результат нас порадує більше. Щодо перещеплення кущів, частково чи повністю вирішувати вам, але при сьогоднішній різноманітності гібридних форм хочеться і старий кущ зберегти, ну і щось нове випробувати, відчути нові смаки. Тож, як ви бачили, все дієво і все працює. Можливо, не все ідеально, приріст менший, та й приживляємость гірша, своя сорочка завжди ближче до тіла. Але часткове перещеплення працює, тож експериментуйте, відчувайте нові смаки та свої враження.
Приймаємо замовлення на саджанці та чубуки. Філоксеростійкі саджанці та чубуки ми не реалізовуємо. Вже замовлення закінчилось, їх було ну, дуже мало, вирощували тільки для себе. Щодо викопки, погода дещо змінюється. Думаю, найближчим часом будемо викопувати нашу шкілку, так що не переймайтеся. Хто замовляв саджанці, чекайте. Все в порядку черги. На цьому будемо закінчувати наш ролик. Кому була цікава та корисна інформація, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім міцного здоров'я, миру та удачі. До нових роликів.